Ми коли діти, ми зазвичай, я тут намалюю, отримуємо якусь похвалу і визнання за певну якусь свою роль. Дуже мало випадків, що ми отримаємо це визнання і похвалу за те, що ми просто народилися. О Боже, Вікторія, дочечка, в тебе такі красиві такі очки, то дуже тебе так люблю. Швидше ні. Зазвичай ви отримали похвалу за якусь гарну оцінку, можливо, за те, що ви помили посуд, чи поскладали якісь речі, чи гарно себе вели, чи ну, щось відбувалося ніби за якісь конкретні дії, якийсь прояв соціуму або ну, як таку міні-експертизу, ну, помити посуд, це ж теж треба якусь експертизу, чи уроки зробити, да, чи оцінку отримати. Тобто ви зазвичай отримували похвалу і визнання, показували вам, що ви цінна конкретно по якомусь певному рівні вашої експертизи. І ви приймаєте рішення, вже виростаючи, будучи вже дорослою жінкою, ви приймаєте рішення, що я цінна лише по рівню своєї експертизи. І всі ваші інші ролі, а у вас багато ролей, ви і мама, і там дружина або партнерка, і не знаю, дочка, подружка, і експерт. Можливо, колега ще в тому числі. У вас є багато ролей, але ви визначаєте себе як особистість цілісну лише по ролі експерт. І, наприклад, оскільки ви в психології там якийсь певний, тільки невеликий в порівнянні з тим часом, який ви провели в компанії, ну, час, да, то ви розумієте, окей, значить, отут мало, я недостатньо. Забуваючи, що у вас є багато інших ролей, і ці ролі так само вони потребують визнання.